Ірина Свйонтек народилася у Львові в україно-польській родині. Мама – вчителька історії та географії, батько – художник, архітектор, скульптор. Доля була непростою, та вона витримала всі перешкоди. Так сталося, що вона з мамою багато років жила в Україні окремо від тата, брата, яких доля закинула до Польщі. Любов батьків змогла сформувати в пані Ірині неповторну особистість. Можливо, саме тому найяскравішим спогадом з дитинства став тихий вечір за вишивкою, а поруч сидить тато, малює. Творчість завжди була членом родини Свйонтек, і не дивно, що батьки привили й донечці любов до вишивки. Хто б міг подумати, що талановитий лікар-хірург, викладач медичного училища, педагог-новатор у 33 роки почне займатися вишивкою, і ця робота прославить її у віки.
Низинкою, то в мене з дитинства я робила геометрично, вишивала так, ну, подушечки такі, все вишивала. Але цілеспрямовано, мені здається, що то тато помер 60, душа його прилетіла в мою.
Понад 40 років Ірина Свйонтек досліджує вишивку Західної України. Є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України, відзначена різними нагородами, подяками і відзнаками. Завдяки її невтомній праці по всьому світу розійшлись 7 альбомів унікальних узорів Карпат та Прикарпаття. Це потужні наукові посібники для майстрів та всіх закоханих у вишивку. У свої 80 вона може дати фору навіть 20-річним. Пані Ірина завжди щастило на добрих людей. Так Любомир Кричковський, який зорієнтував її на вивчення неповторних взірців вишивки як музейної цінності та допоміг їй знайти своє головне призначення в житті.
Було сторіччя Леніна, і у нас зробили величезну виставку у Івано-Франківському краєзнавчому музеї, і там ціла область везла сорочки свої. І я ходила по стінах, дивилася, які гарні це. І щось захотілося мені від... Я дуже люблю низинку. І я з дитинства її люблю. І у нас вдома були такі зразки, кусочки узорів. Я почала відмальовувати. Підійшов до мене Любомир Кричковський з завфондами Коломийського національного музею. Він ще тоді не був національний. І підходить: «Що ви робите?» А я кажу: «Відмальовую». Це геометричний орнамент, я просто на малюнку малюю фігури і там, ну, точечки, я по-своєму якось відмальовувала, я розуміла, що це є.
І мені подобається це. А це був рушник, вишитий червоними лише нитками. А він каже: "Ви що, домохозяйка, домогосподиня?" Я кажу: "Ні, я викладач хірургії, я працюю в медучилищі, я лікар". "То ви не повинні так примітивно підходити до цього". Каже, ви повинні зайти в нас в фонди, я вас закрию в фондах, фотографуйте, відмальовуйте, якщо це любите, і паспортизуйте все. А потім, як вже вивчите всі наші фонди, їдьте в гори за язиком. Узнавайте місцеві назви узорів, місцеві назви частин сорочок, на яких є вишивка. Фотографуйте довкілля, фотографуйте людей в цьому одязі. І тоді ваша праця не пропаде, буде мати музейне значення.
Час не стоїть на місці. Змінюються не лише люди, а й технології. Завдяки ним пані Ірина покращила якість своїх знімків, вона має сотні фотоальбомів, як із чорно-білими, так і з кольоровими світлинами. Не дивно, що до свого 80-річчя Ірина Свйонтек встигла опублікувати 902 відшитих та опрацьованих узора, а ще більше півсотні чекають свого часу, свого мецената, адже в кожну свою роботу вкладено тепло, душу та частинку серця.
І я так ходила по селах. Перші села був Космач в 70-му році зразу. Чому мені добре було? Бо так, я викладач хірургії, ну, викладач в медучилищі. У мене зимою 2 тижні канікули і потім 2 місяці канікули. І я собі якраз храмові всі свята, весілля, якраз літом. І я собі могла, незалежно від роботи, вільна птаха, фотоапарат, відео, кінокамера, мапа Івано-Франківщини через плече, там, ой, зараз ще покажу таку ДМЦ, номери кольорів ДМЦ, ручка, олівець. І я, і записник, і все так, як він казав, виконувала, записувала, хто, де, що, як, і це, і фотографувала.
Ірина Свйонтек протягом 47 років працювала у фондах музеїв. Побувала в багатьох селах Західної України. Їх жителі й досі пам'ятають красиву, завжди усміхнену пані. Вона приїздила на храмові свята, весілля, фестивалі з фотоапаратом, записничком та допитливим поглядом. Колосальний досвід та праця дали змогу зафіксувати понад 60 тисяч безцінних для історії фотокадрів, безліч зразків вишивки, провести їх паспортизацію. А ті зразки, які найбільше запали в душу, відтворити самостійно.
Фотографії зберігаю в альбомах, а потім підбираю собі, який мені найбільше узір подобається, низинковий. І я тоді його беру і перемальовую. Перемальовую вже на міліметровці. То були і для марок міліметровка, і для всього. На міліметровці перемальовую і проставляю номери цей. Ну, і так І паспортизувала.
Пані Ірині пощастило жити в ті часи, коли просто так в автобусі можна було зустріти носія унікальної української мови знаків і символів автентичної вишивки. Вона переконана, що її здобутки не даремні, бо те, що написано на папері, дістанеться в спадок молодшому поколінню.
Я то сфотографувала, перемалювала і їду з фотоальбомом, не пам'ятаю, їду в село. Їду в село Гринівці, і в Тлумачі треба пересісти на автобус до того села. І я не знаю, ви знаєте, мене дійсно якась це доля, ви знаєте, веде. Я сідаю коло жінки з села Гринівці. А я, щоб скучно мені, ну там 15 хвилин до села їхати, чи 2, чи 30, я розкриваю альбом і дивлюся. А вона каже, очі великі пулькаті. Каже, вовчича лаба. Я собі підписую. А я кажу, відки ви знаєте? А вона каже, а моя бабця любила вишивати, а я мала була цікава, все дивилася і питалася. І вона розказувала, а я запам'ятала. І от я всюди в мене підписані драбинкові, віконкові, вовчича лаба, медвежа лаба, пчоляча лаба. Ну, фактично різні назви, це панські.
Пані Ірина не досліджує узори, а живе ними. Вона переконана, що вишивка – це мистецтво, а в Україні живуть надзвичайно талановиті люди. Тому наш святий обов'язок – зберегти неповторні надбання, щоб довести всьому світу, що ми є корінні жителі своєї країни.
Це мої перші села, і я надзвичайно захоплена ними низинками. І мені повезло в 70-х роках, що жили старенькі люди, які ходили в цих сорочках і знали всі місцеві назви, так як і у Космачі. Ну, до Космачі дотепер пам'ятаю. А тоді тільки ті роки.
Для кожної людини на землі є свій час і місце народження, так як Господь вирішить. Однак далеко не кожен здатен розгледіти мету свого життя. Пані Ірині пощастило усвідомити, що, народившись в Україні, в часи, коли можна було побачити найкращі зразки ручної вишивки, саме вона створена для того, щоб зберегти, описати, відшити і передати прийдешнім поколінням незліченні скарби вишиваних узорів та назв. Сьогодні пані Ірина живе в Івано-Франківську разом з люблячим чоловіком Володимиром та собакою Альтом, який є повноправним членом родини. Це дає їй змогу займатися тим, що любить найбільше – вишивати. Паспортизує, фотографує, бере активну участь у виставках та, як завжди, залишається прекрасною людиною з витонченою душею. Любов пані Ірини до вишивки дозволяє нам не забувати, ким ми є насправді. Вона мріє, щоб всі регіони України видавали такі унікальні та неповторні альбоми, як вона. На перший погляд, просте бажання, але в ньому великий життєвий скарб непростої долі, великої особистості.